Розділ другий. Невидимі бар'єри. Протягом попередніх років я провів дуже багато часу, умовляючи людей, подібних до описаних у попередньому розділі. Але часто це був шлях розчарування. Люди могли духовно просуватися вперед до якогось моменту, а потім, здавалося, вони упиралися в якийсь невидимий бар'єр. І це не через те, що їм бракувало щирості чи посвяти. Насправді вони часто були більш щирими і посвяченими Богові, ніж інші, які досягають більшого прогресу. Вони приймали настанови, що їх я давав їм, і намагалися втілити це в життя, але результати виявлялися щонайменше такими, що розчаровували і їх, і мене. Після одного такого випадку я мимоволі почав молитися: «Господи, чому я не можу допомогти цій людині? Чи є щось, чого я не розумію? Щось глибше, що мені треба знати?» Через деякий час я усвідомив, що Бог став відповідати на мою молитву. Він почав піднімати завісу і відкривати світ могутніх сил, які діють незалежно від природних законів навколишнього світу. Откровення прийшло до мене не одразу, але крок за кроком я почав розрізняти єдину лінію, що пролягає через цілий ланцюжок, здавалося б, не пов'язаних між собою подій. Одна подія у пресвітеріанській церкві, куди мене запросили проповідувати, стала ключовою. Я вже майже закінчив проповідь, але не був упевнений, як слід завершити її. І коли я стояв за кафедрою, то звернув увагу на одну сім'ю – батька, матір та їхню дочку-підлітка, що сиділи у першому ряду ліворуч від мене. Мені спало на думку, над цією сім'єю є прокляття. Це було абсолютно не пов'язане з темою моєї проповіді чи подіями, про котрі я міркував того часу. Але мене не полишало внутрішнє враження: над цією сім'єю є прокляття. Нарешті, після деякого вагання, я зійшов із кафедри і підійшов до батька. Я поділився з ним моїм враженням і спитав його, чи не хотів би він в ім'я Ісуса зруйнувати це прокляття і звільнити сім'ю від нього. Він одразу ж відповів, що хоче цього. Я робив таке вперше у моїй практиці, тому був здивований, з якою готовністю ця людина прийняла мою пропозицію. Тільки пізніше я дізнався про причину такої готовності з його боку.
Я повернувся за кафедру і промовив коротку молитву, голосно руйнуючи прокляття над усією родиною. Я не торкнувся жодного члена цієї сім'ї під час молитви, але коли закінчив молитву словами в ім'я Ісуса, явно побачив видиму фізичну реакцію кожного члена цієї сім'ї. Здавалося б, раптове тремтіння пройшло почергово через них усіх. У цей момент я помітив, що у дівчини, якій було приблизно вісімнадцять років, ліва нога була забинтована від стегна до самої кісточки. Я знову повернувся до батька і запитав його, чи хоче він, щоб я помолився за зцілення ноги його дочки. Він знову відповів згодою, додавши, але хочу повідомити вам, що вона ламала одну й ту саму ногу тричі протягом вісімнадцяти місяців, і лікарі сказали, що її нога вже ніколи не стане повністю здоровою. Сьогодні подібне твердження, що людина зламала одну й ту саму ногу тричі за півтора року, було би подібним до сигналу тривоги, що попереджає – тут діє прокляття. Але тоді я не бачив жодного зв'язку між прокляттям і подібною серією дивних нещасних випадків. Я просто поклав руки на забинтовану ногу і помолився нескладною молитвою про зцілення. Через кілька тижнів я отримав листа від батька, який дякував мені за все, що сталося. Він повідомляв, що рентгенівський знімок, зроблений під час їхнього останнього відвідування клініки, підтвердив повне зцілення ноги його дочки. Незабаром після цього гіпс зняли. Він також коротко розповів про цілу серію дивних нещасних випадків, що сталися у житті його родини. Це пояснювало ту готовність, з якою він прийняв мою пропозицію молитися за сім'ю щодо звільнення від прокляття. Протягом наступних місяців я знову й знову міркував про цю подію. Відчував, що особливий сенс прихований у тому, яким чином Святий Дух вів мене. По-перше, він відкрив мені, що над усією сім'єю висить прокляття, і спонукав зруйнувати його. І лише потім він підвів мене до молитви за зцілення ноги дочки. Якби я молився за зцілення кінцівки перш, ніж зруйнувати прокляття, чи була б нога зцілена? Чим більше я міркував над цим, тим більше стверджувався в думці, що руйнація прокляття була необхідною умовою для лікування ноги дівчинки. Це прокляття було невидимим бар'єром, що міг перешкоджати зціленню ноги, чого бажав Бог.
Все це, схоже, було якось пов'язане з випадком із мого власного життя. тисяча дев'ятсот четвертого року мій дідусь по материнській лінії командував британським експедиційним корпусом, відправленим до Китаю для придушення знаменитого боксерського повстання. Він повернувся звідти з різноманітними зразками китайського мистецтва, що стали частиною сімейної спадщини. тисяча дев'ятсот сімдесятого року, після смерті моєї матері, деяка частина цієї спадщини перейшла до мене. Однією з найцікавіших речей був набір із чотирьох майстерно вишитих драконів, які стали головною окрасою нашої вітальні. Поєднання пурпурового та червоного кольорів свідчило про типово східний характер роботи. Кожен дракон мав по п'ять пазурів на кожній лапі, що вказувало, за словами експертів, на їхній імператорський ранг. Дідусь був мені дуже близький, і ці дракони нагадували про моє дитинство, про ті роки, котрі я провів у дідусевому домі. Приблизно тоді ж я почав відчувати дивний опір, що заважав успіху мого служіння, причини котрого я не міг визначити чи розпізнати. Він проявлявся у зриві планів та різних нестиковках, котрі ззовні ніяк не були пов'язані між собою, але всі разом цілеспрямовано тиснули на мене. З'являлися дивні бар'єри у спілкуванні з близькими мені людьми, чого ніколи раніше не траплялося. Люди, на яких я покладався, підводили мене. Через довгу юридичну тяганину я ніяк не міг отримати майно, заповідане мені моєю матір'ю. Зрештою, я увійшов у піст для посиленої та цілеспрямованої молитви і незабаром почав помічати зміни у своєму ставленні до цих драконів. Час від часу, дивлячись на них, почав запитувати себе, кого втілює дракон у Біблії? У відповіді не було сумніву – сатану. Дивіться Об'явлення, дванадцятий розділ, з першого по дванадцятий вірш. Це, своєю чергою, підвело мене до наступного питання. Чи личить мені, служителю Христа, виставляти у своєму домі речі, що уособлюють найбільшого ворога Ісуса, сатану? Знову відповідь була зрозуміла – ні. Після деякої внутрішньої боротьби я нарешті позбувся драконів. Я зробив це просто як акт послуху, без будь-яких прихованих мотивів.
Того часу я був біблійним учителем. Проповідував по всіх Сполучених Штатах у різних церквах. Мого доходу, котрий складали головним чином гонорари, вистачало лише на найнеобхідніші потреби моєї родини. Однак незабаром після того, як я позбувся драконів, моє фінансове становище різко змінилося на краще. Без будь-якого планування з мого боку чи без будь-яких значних змін у служінні, мій дохід більш ніж подвоївся. Я також отримав мою довгоочікувану спадщину. Я почав запитувати себе, чи є якийсь невідкритий принцип, що пов'язує це несподіване поліпшення мого фінансового стану з лікуванням дівчинки зі зламаною ногою. У випадку з дівчинкою прокляття над сім'єю було невидимим бар'єром, що перешкоджав зціленню. Коли цей бар'єр прибрали, прийшло зцілення. Також і в моєму випадку існував, певно, якийсь бар'єр, не для фізичного зцілення, а для фінансового процвітання, що було важливим елементом у Божому плані для мого життя. Чим більше я ставив собі це питання, тим більше упевнювався у тому, що ці вишиті дракони внесли прокляття в мій дім. Позбувшись їх, я звільнився від прокляття і відкрив шлях для благословення, котре Бог запланував для мене. Ці зміни дали мені можливість купити будинок, якому судилося відіграти важливу роль у суттєвому розширенні мого служіння. Через дев'ять років я продав цей дім більш ніж втричі дорожче, ніж сплатив за нього спочатку. Ці гроші надійшли саме тоді, коли Бог спонукав мене зробити нове фінансове вкладення. Цей випадок із драконами дав мені нове розуміння уривка з повторення закону, сьомий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш, де Мойсей попереджав Ізраїль про небезпеку спілкування з народами Ханаану, що поклоняються ідолам. Бовванів їхніх богів попалите вогні. Не будеш жадати срібла та золота, що на них, і не візьмеш його собі, щоб тим не впасти до пастки, бо то огида для Господа, Бога твого, і не внесеш цієї огиди додому свого, і не станеш закляттям, як вона. Конче зогидиш її, і конче будеш бридитися нею, бо закляття вона.
Мої вишиті дракони були образами псевдобогів, яким у давнину протягом тисячоліть поклонялися у Китаї. Внесенням їх до свого дому я несвідомо навів прокляття на себе та свою сім'ю. Я дуже вдячний Святому Духу, що він допоміг мені побачити те, що було поставлене на карту. Це привело мене до систематичного вивчення того, що говорить Біблія про благословення та прокльони. Я здивувався, як багато Біблія говорить про це. Слова «благословляти» і «благословення» зустрічаються в Біблії близько чотирьохсот десяти разів, за винятком прикладів, де це слово в оригінальному тексті має значення «щасливий» або «удачливий». Слово «прокляття» у різних формах зустрічається близько двохсот тридцяти разів. Це показало мені те, як мало вчення я чув на цю тему за всі роки мого християнського життя. Фактично не міг пригадати жодного випадку, щоб хтось присвятив розбору цієї теми хоча б одну проповідь повністю. У результаті моїх досліджень я почав вчити про прокляття. Щоразу, роблячи це, був здивований як потужним впливом цього вчення, так і кількістю людей, яким треба було почути його. Касети із записами цих служінь переходили від однієї групи людей до іншої, і незабаром до мене почали надходити дивовижні новини. Часто здавалося, що проповідь про це не просто змінювала життя окремих людей, а й навіть цілих зібрань. Якось я записав три касети під назвою «Причина прокляття і засіб порятунку від нього». Подорожуючи Південною Африкою, я зустрів жінку-юдейку, яка пізнала Ісуса як свого Месію. Ця жінка, назвемо її Міріам, особисто розповідала нам з Рут про чудо, яке вона пережила, прослуховуючи ці касети. Міріам працювала виконавчим секретарем одного бізнесмена, який був президентом своєї компанії. Вона виявила, що її шеф та всі керівні співробітники в цій компанії були членами дивного культу на чолі з жінкою гуру. Якось шеф простяг їй касету і сказав: «Тут записані деякі благословення, що їх наша гуру проголосила на нас. Будь ласка, передрукуйте їх». Як тільки Міріам почала друкувати ці благословення, вона раптом зрозуміла, що насправді це пророкування долі явно окультного характеру.
Вона пояснила своєму шефові, що це суперечить Біблії та її вірі в Господа Ісуса, і попросила звільнити від виконання цієї роботи. Її шеф був дуже чемний і вибачився за те, що попросив зробити щось, що суперечить її совісті. Майже одразу після цього Міріам почала відчувати біль в обох руках, що наростав. Її пальці скрутило, і вони стали абсолютно негнучкими. Вона втратила можливість виконувати свої обов'язки секретарки. Її біль був настільки сильним, що вона не могла спати в одному ліжку зі своїм чоловіком, бо щоразу, коли він перевертався, рух ліжка завдавав їй нестерпного болю в пальцях. Медичне обстеження показало, що в неї почав розвиватися ревматичний артрит. Одна з подруг Міріам, християнка, почувши про її проблеми, принесла їй мої касети. Міріам була досить освіченою жінкою і скептично ставилася до таких понять, як прокляття, що асоціювалося у неї більше із середніми віками. Проте вона почала міркувати над питанням, чи є якийсь взаємозв'язок між її відмовою друкувати так звані благословення і подальшою проблемою з її руками. Чи могло статися так, що гуру прокляла її? І вона погодилася прослухати записи, відчуваючи себе як потопаючий, який хапається за соломинку. Коли вона прослухала дві касети і дійшла до третьої, де я закликав слухачів повторювати за мною молитву звільнення від прокляття в їхньому житті, касету несподівано зажувало. Ця касета не перемотувалася ні вперед, ні назад, і її неможливо було витягти з магнітофона. «Напевно, я не зможу помолитися цією молитвою», – сказала Міріам. Але її подруга заздалегідь надрукувала на папері текст молитви звільнення, і в неї із собою була копія. Вона наполягала, щоб Міріам прочитала молитву вголос. І знову її скептицизм виявив себе. Вона не бачила, яким чином читання слів із надрукованого аркушу може вплинути на стан її рук. Зрештою, Міріам поступилася наполегливості своєї подруги і почала читати молитву вголос. Як тільки вона зробила це, її пальці знову стали стискатися і розтискатися, і вона здобула свободу. Біль минув, і як тільки закінчила читати цю молитву, вона була повністю зцілена. Все це зайняло кілька хвилин.
Пізніше Міріам повернулася до свого лікаря, який робив перше обстеження. Друге обстеження показало повну відсутність артриту. У зв'язку з цим дуже цікаво відзначити, що молитва звільнення, яку читала Міріам, не містила жодної згадки про фізичне зцілення. Її руки були зцілені просто через молитву за звільнення від прокляття. Це стало абсолютно явним свідченням того, що прокляття може бути бар'єром, котрий заважає людям отримувати зцілення. Історія про дівчинку зі зламаною ногою також є підтвердженням цього. З іншого боку, як це було у моєму випадку, нерозпізнане прокляття утримувало мене від того рівня процвітання, що його хотів дати мені Бог. Якщо прокляття могло стати бар'єром до таких благословень, як зцілення і процвітання, то чи не можна припустити, що й багато інших благословень не можуть прийти з тієї самої причини? На підставі цього я почав шукати відповіді на три взаємопов'язані питання. Перше. Як ми можемо розпізнати дію прокляття у житті? Друге. Що ми повинні зробити, аби зруйнувати прокляття та звільнитися від його наслідків? Третє. Як ми можемо ввійти у благословення Божі? Результатами своїх досліджень я поділюся з вами на сторінках цієї книги. Питання для засвоєння матеріалу. Питання перше. Істина чи неправда? Тільки ті люди, яким не вистачає сумлінності та посвяти, не можуть досягти успіху. Відповідь – неправда. Серед тих, хто не може досягти успіху, часто можна знайти найсумлінніших і найбільш посвячених. Питання друге. Які закони не мають влади над духовними силами? Відповідь – природні закони не мають влади над духовними силами. Питання третє. Коли Дерек молився за сім'ю під прокляттям, які його слова викликали у них явну фізичну реакцію?
Відповідь: слова в ім'я Ісуса під час молитви Дерека за сім'ю викликали у них явну фізичну реакцію. Питання четверте. Істина чи неправда? Руйнація прокляття над цією сім'єю не мала істотного значення для лікування ноги дочки. Відповідь: неправда. Прокляття було невидимим бар'єром для її зцілення. Питання п'яте. Які речі в житті Дерека, які він приніс у свій дім, підвели його самого та його служіння під фінансове прокляття? Прочитайте повторення закону, сьомий розділ, двадцять п'ятий двадцять шостий вірш. Відповідь: четверо вишитих драконів були тими речами в житті Дерека, які підвели його самого та його служіння під фінансове прокляття. Питання шосте. Чому дракони були гидотою для Господа? Відповідь: дракони були гидотою для Господа, тому що вони були образом хибного бога, якому поклоняються в Китаї. Крім того, у Біблії дракон уособлює сатану. Питання сьоме. Що в історії зцілення Міріам стало важливою особливістю в молитві визволення, яку вона прочитала? Відповідь: важливою особливістю в молитві визволення, яку прочитала Міріам, було те, що в ній не було згадки про фізичне зцілення. Це була молитва лише за звільнення від прокляття. Практичне застосування. Питання перше. Чи відчуваєте ви невидиму перешкоду, що заважає вам отримати благословення Господа? Після прочитання першого та другого розділів, чи є у вас розуміння того, що це за невидимий бар'єр? Питання друге. Чи відомі вам якісь предмети, що опинилися у вашому домі, чи навіть на вас самих, котрі могли би принести прокляття вам чи вашій родині? Чи готові ви позбутися їх? Якщо так або якщо ні, то чому?
Біблійний вірш для заучування на пам'ять. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Приповісті три тринадцять. Давайте повторимо ще раз. Блаженна людина, що мудрість знайшла, і людина, що розум одержала. Відгук віри. Давайте помолимося. Господи, у моєму серці є прагнення ходити в істині. Даруй мені віру, щоб застосувати те, що я вивчаю.